Чи виживе камера після падіння в океан? Можемо дізнатись на прикладі ось цього Canon G7X третього покоління. Він прийшов з ось такою батарейкою, кажуть, що його вже висушили. Також тут є ось така гумка. Зараз покажу, що вона робить, тримає нам спалах, щоб він був на своєму місці. Чи є надія, чи нема, можна дізнатися тільки розібравши девайс. До речі, по гвинтах відчутно, що їх вже хтось крутив. І ось тут навіть от видно, що гвинти кручені. Довго не тягнемо, відкриваємо. І да, нічого у нас тут, бачу, не вийде. Як бачите, камера всередині суха, рідини немає, але все дуже і дуже погано. На цьому можна і розвіяти міф деяких людей, що можна висушити техніку, яку ви залили, і все буде окей. Окрім того, що тут все не окей, то я тут просто знаходжу шматочки кристалів солі. Так, я не сперечаюся, що вода з океану значно агресивніша, ніж звичайна питна вода. Та повірте, після прісного озера була б не сильно краща історія.